Коротко помолимося і почнемо сьогоднішнє зібрання. Отець, це зібрання в Твоїх руках. Ми молимося, щоб Слово Твоє оживало в нашому серці, щоб силою Духа Твого Святого ми могли відчути Твою присутність, Твою мудрість, Твою силу в ім'я Ісуса Христа. І я прошу Тебе, Господь, наповнюй нас своєю силою, наповнюй нас, Господь, відкриттями Слова Твого Боже, в ім'я Ісуса. Дякуємо, що Ти серед нас. Алілуя. Слава Тобі, Господь. Амінь. Сьогодні проповідь називається «Роль Святого Духа в нашому житті». Нам з вами треба зрозуміти одну важливу істину. Ми з вами без Бога не маємо ніяких здібностей мати успіх або перемогу в цьому житті. Цей світ настільки наповнений зла, хитрості і коварства, таке слово, да, російське, що нам з вами не по силу тягатися з князем цього віку. Тобто диявол, він хитріший людей. Але добра новина для кожної людини полягає в чому? В тому, що Бог нас не залишив сиротами. Бог не кинув нас, не дав нам життя на цій землі, щоб ми самі вигрібали. Ми не самі. Оце сама дивовижна новина, яка є для нас з вами. Ми не самі. З нами є Дух Святий. З кожною людиною, яка звертається до Бога, з кожною народженою згори дитиною Божою є Дух Святий. Сьогодні нам потрібно почути цю істину. Дух Святий з нами. І щоб реальність або присутність Духа Святого була в нашому житті відчутна, щоб ми могли мати близький контакт з Духом Святим, нам потрібно думати про це. Якщо ми думаємо про це, реальність стає ближче. Коли ми починаємо думати, що Дух Святий, Він серед нас, Дух Святий говорить нам, Дух Святий провадить нас, тоді наше життя воно починає преображатися в славний образ Господа. І я хочу зараз прочитати в Євангелії від Івана, 16 розділі, з 7 віршу, тут записані такі слова. Ісус каже, та правду кажу вам, тобто звертається до учнів, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю його вам. А як прийде він, світові виявить про гріх, про правду і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь віку цього. Слухайте, у цьому невеличкому відрізку Писання є дивовижні істини, які можуть кардинально поміняти наше життя. Але я хочу дочитати до кінця 13-го віршу, ми звернемося ще до цих істин. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести або зрозуміти те, що я буду говорити, каже Ісус. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам.
Дорогі брати і сестри, нам сьогодні потрібно почути цю істину. Ісус не міг учням говорити все, що Він хотів сказати, по тій причині, що вони не були здібні прийняти. У них не було оцієї здібності приймати відкриття великої глибини та й взагалі любого роду відкриття, які ми сьогодні з вами маємо. Всі ці відкриття, які ми маємо з Писання, вони нам відкриваються Духом Святим. І от Ісус каже, ви не можете прийняти ще, але коли прийде Дух правди, Дух Святий, коли Дух Святий зійде на землю, у день П'ятидесятниці ми знаємо, що Дух Святий зійшов на землю, у другому розділі Дії святих апостолів написано. І зараз у вас немає часу відкрити книгу Дії святих апостолів, прочитати всю цю історію. Але якщо ви нас слухаєте у записі, то зупиніться, нажміть на паузу і відкрийте Дії святих апостолів. Почитайте перший, другий розділ і обновіть ті події. Дух Святий могутньо зійшов на землю. Люди почали переживати фізично присутність Духа Святого. Ті, хто прийняли хрещення Духом Святим, вони почали говорити на інших мовах. Щось надприродне в їхньому житті почало виявлятися. І всі дивувалися, що це відбувається з людьми. Послухайте, люди, які приймають Христа, люди, які переживають дотик небес, люди, які переживають в своєму житті проявлення Духа Святого, їх не завжди всі зможуть розуміти. Це треба визнати як факт. Тому що коли зійшов Дух Святий на перших віруючих, і вони почали говорити іншими мовами, деякі казали, вони що, п'яні? Вони що, повпивалися вином? Тобто не кожен зрозумів те, що відбувалося на тому місці. Але я вам скажу слідуюче. Кожному з нас сьогодні потрібен Дух Святий, потрібна його мудрість, потрібно його навчання, потрібно його керівництво. І послухайте, з якою би ви зараз ситуацією в житті не зіштовхнулися, у вас можуть бути питання. Питання на рахунок свого здоров'я, питання на рахунок свого забезпечення. І знаєте, це такі набиті фрази, але вони життєво важливі, ці питання. Чому? Тому що якщо атакує якась небезпечна хвороба тіло, то це може бути деколи питання життя і смерті. Коли атакує хвороба хронічна, це може бути питання майбутнього, щастя в майбутнього, якщо людина постійно відчуває дискомфорт. Тому всі відповіді сьогодні, запам'ятайте, є у Духа Святого. Він має слово для вас, щоб ви вийшли з будь-якого рабства і з будь-якої складної ситуації. Дух Святий тут для того, щоб нас провести, для того, щоб нас навчити, і для того, щоб нас зберегти від зла в цьому світі. І для того, що дуже ще важливо, для того, щоб ми перше розуміли істину. Бо Ісус каже, я вам маю що сказати, але ви не можете ще прийняти, бо Дух Святий ще не з вами. І коли Дух Святий в нашому житті, у нас є здібність розуміти ті істини, які не розуміє цей світ. У нас є правильна оцінка ситуації і правильний погляд на життя, якщо ми будуємо життя разом з Духом Святим. І от це так важливо сьогодні нам почути. Ми маємо потребу в спілкуванні з Духом Святим. І не просто в спілкуванні, а в Його словах більше, в Його керівництві. Хочу зачитати вам останні вірші першого післання до Коринтян. Апостол Павло, закінчуючи своє післання, він дає таку настанову. Вибачайте, не першу, а друге післання до Коринтян. Останній розділ 13, 13 вірш. Павло пише: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спільність Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь». Тобто, благодать Господа Ісуса Христа проявляється до нас в присутності Духа Святого. Що таке благодать? Це прощення, це прийняття, це єдність з Богом. У цьому виражається Божа любов до нас, любов Отця, що Він послав Сина Свого для того, щоб ми мали цю благодать, мали цю близькість, мали можливість зайти до престолу благодаті, тобто в присутність самого Господа. І спілкування, або спільність Духа Святого, інший переклад говорить, спілкування Духом Святим, нехай буде завжди з вами. Тобто Дух Святий, Він з нами постійно і Він говорить до нас. Оце дуже, важливо нам сьогодні усвідомити і практикувати. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що ми не одні. Я хочу ще одне місце Писання прочитати, яке записане у Євангелії від Івана, 14 розділі. І прочитаємо з 16 віршу. Коли будете в мене просити, що в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Послухайте, про кого це говориться? Говориться про Духа Святого. І далі. Духа правди. Як прекрасно ми бачимо, Писання характеризує Духа Святого. Що його світ не може прийняти, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви. Бо при вас перебуває і у вас буде він. Боже, це ті, хто сьогодні з Ісусом Христом, вони не завжди розуміють цю величезну привілегію, яка у них є. Це дружба з Духом Святим, спілкування з Духом Святим, керівництво від Духа Святого. Лише потрібно звернутися, лише потрібно відкрити своє серце і почути, і почати діяти на основі почутого. Далі.
18 вірш. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Я не кину вас сиротами. І Ісус каже своїм учням, послухайте, як ви думаєте, я зараз маю відійти, я зараз маю війти в славу, на своє законне місце, по правицю Отця. І як ви думаєте, я залишу вас просто так, от я зараз повертаюся до тої думки, з якої я почав. Як ви думаєте, що ми тут живемо просто так, аби карабкатись від проблеми в проблему? І десь час від часу кричати до Бога? Я так не вірю. Я вірю, що Бог, Він не залишив нас на землі на призволяще. Він не залишив нас один на один з хворобою. Він не залишив нас один на один з бідністю. Він не залишив нас один на один з сімейними проблемами або з самотністю. Він не залишив нас. Він не залишив нас одинокими або сиротами. Хто такі сироти? Вони не мають куди податися, у них нема тата і мами. Ви знаєте, якщо людина не пережила це у своєму житті, оцей дух сирітства, ті, хто виросли у сім'ях, вони не завжди можуть це зрозуміти. Це можуть зрозуміти ті, хто виховувалися в інтернаті, ті, хто не бачили любові батька і матері. Вони знають, що це таке сирітство, вони знають, що це таке, що нема кому виплакатись, нема з ким поговорити, нема навіть того, хто тебе висварить або наставить і так далі. І це от такий відповідний дух сирітства. Але Ісус каже, я не залишу вас сиротами. І навіть ті люди, які виросли в дітдомах з сиротами, да, можливо, на вулиці, Господь їх в першу чергу приймає і дає їм це прийняття, оце відчуття, що у них є Отець, у них є той, хто піклується про них. Навіть якщо це не у фізичному світі, якщо це не батьки. Так, диявол, можливо, познущався з цих людей, да, можливо, знищив батьків цих сиріт. Але послухайте, Бог може все виправити. Бог виправляє кожну кривизну. Господь через Духа Святого втішить кожну людину і не залишить в одинокому стані, не залишить сиротами. І тому ми маємо заповідь піклуватися про сиріт і піклуватися в Божій любові, щоб вони відчули, що у них є Отець на небі, що у них є Дух Святий поряд, який виявляє любов Отця їм буквально. І от я до чого сьогодні підвожу вас всіх? До того, що Дух Святий в нашому житті з цієї причини, щоб ми не піддавалися на оцю паніку, яка є у світі, щоб ми не відчували себе кинутими, щоб ми не думали, що в нашому житті нічого не вийде, щоб у нашому житті все буде погано. Ні, так не буде. Якщо зі мною Дух Святий, то так не буде. І ми сьогодні говоримо про роль Духа Святого.
Дух Святий наш вчитель, да, Він навчить нас. Дух Святий, Він наш провідник. Ви знаєте, як тяжко зорієнтуватися в місті десь якомусь, у місці якомусь, в чужому місці. Тим більше в темну пору доби. Дуже тяжко зорієнтуватися, якщо нема провідника, якщо нема того, хто знає місцевість. Ми не блукаємо у цьому темному світі, у нас є провідник. І нам не важко по тій причині, що ми йдемо за ним. І люди, які слідують керівництву Духом Святим, це люди, які знають, що таке бути дітьми Божими. Бо Біблія каже, всі водимі Духом Святим є хто? Діти Божі, сини Божі і дочки Божі. Нам з вами сьогодні важливо почути цю істину. Ми належимо тому, хто знає кожні шляхи. Шляхи перемог, шляхи слави, шляхи забезпечення, шляхи мудрості. І от це нам сьогодні потрібно почути. Мудрість у Ісусі Христі, сила в Бозі. І ця сила, і ця мудрість, вона виявляється, слава Богу, нам через Духа Святого. І я впевнений, що кожен з нас сьогодні переживе присутність Духа Святого, реальність Духа Святого в своєму житті, і буде з кожним днем ще більше заглиблюватися у ці відносини з Богом. І знаєте, що ще? Дух Святий збереже нас на дорозі істини. Ми читали з вами, що він названий Духом правди у 14 розділі Євангелія від Івана, 17 вірші. Він нас збереже від гріха, від грішного образу життя. Він дає нам можливість відчути благодать у дії. Тобто Дух Святий дає нам, відкриває нам очі, і ми можемо правильно бачити Божі наміри по відношенню до нас. Які Божі наміри по відношенню до нас? Хтось задається питанням: Боже, як ти дивишся на мої обставини? Як ти дивишся на моє життя? Як ти дивишся на моє майбутнє? Які у тебе плани на рахунок мене? Дух Святий відкриє вам ці плани. І Він вас обов'язково приведе в Писання. Тому що Дух Святий, Він нагадає все, що Христос говорив, або нагадає вам все, що вам належить в Бозі. Все, що Господь залишив вам як спадок у Священному Писанні. І Він нагадає, що вам належить насправді. І що нам насправді належить. Будучність. Ми бачимо в книзі пророка Єремії 29:11. Бо я знаю ті наміри, які маю для вас, говорить Господь. Думки спокою, не зло, щоб дати вам що? Будучність і надію. Оце те, що нам належить. Нам з вами належить майбутнє. Нам з вами належить перемога в майбутньому. І тому я сьогодні акцентую вашу увагу на цій істині.
Тому я сьогодні говорю вам, ваше життя, воно не закінчується вердиктом лікаря. Ваше життя не залежить від тих обставин, які тиснуть ззовні на вас. Ваше життя залежить лише від присутності Духа поряд, Духа Святого. Одну істину, яку я хочу ще сьогодні, на якій я хочу ще сьогодні акцентуватися, це те, що без Духа Святого ми не зможемо не лише розуміти правду, ми не зможемо і проповідувати правду. Деякі люди кажуть, я не знаю, що розказати комусь. Не переживайте. Христос закликав колись до цього своїх учнів, каже, не бійтеся, що і як вам казати, ідіть. І хтось, Дух Святий, дасть вам що сказати. Деколи ми обмежені в своїх знаннях, обмежені в знаннях людей, яким ми проповідуємо. Це правда. От коли ми йдемо комусь розказати про Христа, або просто зустрічаємося з кимось, ми не знаємо, що у його серці, що в його душі коїться. Але Дух Святий знає. І от послухайте, якщо ми йдемо, робимо свій крок, то Дух Святий через нас служить тим людям, які знаходяться в проблемах, або які взивають в таємній кімнаті до Бога, або просто в своїх молитвах до Бога. І Дух Святий таємниці відкриває нам не тому, що Він хоче якось людину поставити у незручне положення. Дух Святий показує, навіть, можливо, не буквально показує, а просто дає нам гадку говорити про те чи про інше, а от те, що ми говоримо, якраз є відповіддю для тих людей, які поряд з нами. І це робота Духа Святого. Ми просто деколи можемо зупинитися і сказати щось таке, що ми не планували говорити, а це було якраз те слово, яке було відповіддю для якоїсь людини. Без Духа Святого ми не лише не можемо зрозуміти Слово, без Духа Святого ми не можемо проповідувати Слово Боже. Ми не можемо розраховувати на успіх у благовісті і на успіх у побудові свого життя. Тому сьогодні мій основний заклик до кожного з вас. Будуйте своє життя разом з Духом Святим. Уповайте на Його присутність. Усвідомлення присутності Духа Святого дає нам впевненість. Без впевненості ми не будемо сміливо дивитися в майбутнє. Люди, які не мають впевненості, це люди, які застоюються на одному місці. Але ті, хто знають, хто поряд з ним, знають, від кого вони залежать, знають, хто їх навчає, знає, хто їх проводить по життю. Якщо ми говоримо сьогодні про Духа Святого, про роль Духа Святого як вчителя, як наставника, як захисника нашого, то послухайте, тоді щось відбудеться. Тоді наше життя, воно набирає зовсім інший сенс для нас і зовсім іншу якість. Небесна якість життя, вона спускається. Те життя, яке Христос прийшов нам дати, воно стає реальністю. От до чого Господь нас покликав. І роль Духа Святого дуже важлива.
Дуже важливо також нам, як церкві, поважати присутність Духа Святого. Він ніколи себе не нав'язує. Він ніколи не домінує над нами. Він приходить по запрошенню. І коли ми маємо розмову в молитві з Ісусом Христом, з Отцем, Дух Святий говорить в наше серце. Він нам передає слова Отця, бажання Отця. І Він нам відкриває Слово. Коли ми читаємо Писання і вивчаємо його наодинці, да, ми з насолодою читаємо якісь історії, ми задаємося питаннями, і всі відповіді, які ми маємо у розумі, вони приходять від Духа Святого. Тому сьогодні, брати і сестри, давайте, коли ми будемо молитися, давайте, коли ми будемо звертатися до Бога, будемо уповати на Духа Святого, який поруч з нами завжди, який готовий нас провадити по життю і відкрити нам ті істини, в яких ми маємо потреби. Як ходити в реальності божественного здоров'я? Як правильно виховати дітей? Деколи Дух Святий дає можливість ангелам працювати. Коли, пам'ятаєте, Петро був врятований по молитвам святих. Це надприродня дія, коли ангел провів Петра скрізь стіни. Але послухайте, я впевнений, що все, що на землі відбувається як чудо, у цьому задіяна також робота Духа Святого. Робота Божа. Тому що Він тут на землі. Він тут серед нас. Він у своїй присутності змінює наш розум, зцілює наше тіло. Він дає нам впевненість і дає нам картини майбутнього. І якщо ми уповаємо на нього і на його погляд на життя, на наше особисте життя, ми будемо мати переможне життя. Я вірю, що ми сьогодні зарядилися цією ідеєю бути послушними Духу Святому і бути керованими Духом Святим. Амінь.